Я вийшов, я вийшов як громадянин, громадянин з першого дня. Да? Я собі назначив е, нічому такому участі не брати як художник, але ну, час показав своє.
Євромайдан дає просто шалений поштовх для мистецтва. Ми бачимо тут йолку просто одекорували так, що ніде в світі такої немає. Хтось притягнув піаніно, хтось зробив вірша якогось написав.
Тему подій.
Искусство проявляется в любом э, виде, и когда э, происходят такие события, э, объединяются не только художники.
Е, у мене була така робота дуже давно, називалась вона «Ексодус», вихід український, да, ісход біблійний. І це така трошки мені просто ніч, коли тут ну, така битва була, да, нагадала мою цю роботу, я вирішив, що можна якось таку реінкарнацію зробити.
Ні, це не є в майстерні. Ось.
Прямо в цих умовах, прямо тут, і чи то сніг, чи то дощ іде, художники малюють, малювали і вночі, і під снігопадом.
Ні дощ, ні, ні сніг там.
Ну, работа говорит сама за себя, то есть то воры и люди, которые не уважают свою страну и свой народ, сейчас сидят в креслах, но они, на мой взгляд, должны сидеть совершенно в других специально отведенных местах, где очень много елок. <laughs>
Я думаю, цей проект надзвичайно важливий і цінний для не тільки для історії і культури України, але й для всього світу.
Он в любом случае как минимум поддерживает и вселяет какую-то тоже минимальную надежду, да.
Художники должны быть сейчас готовы идти, стоять мирно, но сильно. Пока что говорю, мирно, но сильно.